Ще одна людина, яка, от, ну, знову ж таки, от, про яку там Сергій Ребров розказує, що вона буде грати тоді, коли вона буде абсолютно готова.
Це Євген Хачеріді, і це справді найпомітніша персона у захисті киян. Він найпомітніший і через свої емоції, за які отримує потім критику, і через те, що він справді центр захисту киян робить міцним. Далі про характеристики, про ігрові характеристики Євгена Хачеріді розкажуть цифри у сюжеті Вадима Скічка.
Уже впродовж 6 років ім'я Євгена Хачеріді нерозривно асоціюється із центром захисту «Динамо» та збірної України. Найкраще йому вдаються силові єдиноборства та гра у повітрі. У чемпіонаті Хачеріді у середньому має 7,7 верхових дуелей за гру. 85% з них закінчуються на користь захисника «Динамо». У Лізі чемпіонів Євген взагалі лідер. Він взяв участь у найбільшій кількості верхових єдиноборств серед усіх захисників цього турніру – 17 разів. З них 81% виграних. Приміром, проти Челсі Хачеріді виграв 7 з 9 повітряних дуелей та виключив з гри Дієго Косту.
Мы даже в раздевалке говорили, что Коста ничего вообще не сделал, он все у него всю борьбу выиграл.
Також Хачеріді відмінно грає на випередження. За рахунок розташування на полі та широкого кроку Євген вміло перехоплює м'ячі та випереджає суперників. І хоча у «Динамо» центральні захисники не зобов'язані починати атаку, для цього є Рибалка, Хачеріді іноді вдається перший пас, який започатковує подальшу результативну роботу команди. Євген втрачає м'яч не часто, але якщо це трапляється, то неодмінно призводить до небезпеки біля воріт «Динамо». У чемпіонському матчі з Дніпром навесні помилка Хачеріді під час передачі призвела до штрафного удару недалеко від воріт киян і попередження Сидорчуку. Приклад зразка цього сезону – матч із Говерлою та удар Сергійчука, що виграв єдиноборство у Хачеріді. Захист один проти одного не є сильною стороною Хачеріді. Захисник «Динамо» виграє лише 47% таких єдиноборств. У грі з Говерлою він не встиг за хавбеком ужгородців Кузиком і отримав жовту картку. Але найбільшою проблемою Хачеріді була і залишається поведінка. Суркіс, Шовковський, Алієв, Ребров – неповний перелік тих, хто публічно критикував поведінку захисника на полі та поза ним. Вилучення у грі з Олімпіком майже на місяць виключило Хачеріді з основного складу «Динамо».
Не отошел от вопроса Хачериди, потому что я считаю, что это полное безобразие. И то, что он сделал, это ненормально. И ту карточку, которую получил Хачериди, наверное, жизнь человека не учит. Я до сих пор не могу прийти в себя, потому что первая игра дома, все понимают, насколько она важна. И человек просто плюет, я считаю, на команду и на болельщиков.
Попри усі свої сильні сторони, місце у основі «Динамо» для Хачеріді не гарантоване. Приміром, надважливий матч із «Шахтарем» Євген спостерігав з лави запасних, бо програв конкуренцію.
Если Хачериди будет такое же желание проявлять, играть и бороться за место в основном составе, то у этого человека потенциал огромный. Я надеюсь, что после сегодняшней игры он выйдет на тренировку и будет доказывать, что это его место. Я на это надеюсь. Хочу это увидеть. Женя — это действительно игрок очень высокого уровня и потенциальный, но если он хочет.
Успішна гра 34-го номера «Динамо» залежить від того, скільки Ребров зможе миритися з вибриками Євгена та знаходити баланс між характером Хачеріді та його навичками захисника. А тренер, як показує практика останніх тижнів, випробовує різні підходи до свого захисника.
Ну, от бачите, різні підходи і 0-3 з Шахтарем. Може, якби грав Хачеріді, було б зовсім по-іншому. Тобто тут теж треба якийсь баланс знаходити.
Вы же сказали полчаса назад, что все о «Шахтере» и больше говорить не будем.
Все добре.
Вот эта тема нравится, да?
Ні, все, не будемо. Не будемо.
Давайте еще раз.
Я просто, розумієте, це не два матчі дуже різних, правда ж?
Да. Ну, так давайте
Конечно.
І матч проти Челсі, Хачеріді дійсно, от як сказав Ребров, він вийшов і довів, що, ну, без нього дуже складно.
больше о хорошем, да.
Просто, я думаю, не только мне, наверное, и всем вот эти слова очень сильно Сергея Реброва понравились. В том плане, что он делает, перелаживает, ну как, не то, что перелаживает, а дает Жене понять и ответственность, насколько он важен в своей команде. И если действительно Хачериди это прочувствует на себе, да, и он <laughs> с игрой Челси все было нормально, показал, значит, есть какой-то прогресс в отношениях, да, и Реброва, и Жени. То есть я думаю, что Хачериди в первую очередь должен понять, что он необходим просто в своей команде.
Это же живой процесс, творческий, и там, так сказать, <laughs> спать некогда. Поэтому хорошо, что оно все хорошо заканчивается.
Ви знаєте, але би хотілося, щоб все-таки оця стабільність, тому що центральний захисник, знову ж таки, така позиція. Пам'ятаєте, ви мене самі розказували і неодноразово тут нам вчили, що, ну, це пара центральних захисників, взагалі центральний захисник — це така позиція, що їх чіпати, ну, на.
Лучше не трогать, да, как вратаря таких. Ну вот играешь же Драгович, кстати, что-то вы совсем эту фамилию не вспоминаете. Наверное, самый стабильный игрок. Значит, и как-то вот все время он за кадром из-за своей скромности, наверное.
Ми любимо українців, Олександр Олексійович, ми сьогодні про українців більше, ми і Драгович, безперечно, добре.
А то тоже очень важный игрок. Мы любим всех игроков.
І він зараз на даному етапі є людиною, яка, ну, є, знаєте, якби основною фігурою в центрі оборони київського «Динамо». Але бачите, з Хачеріді він один, ну, все-таки пара центральна, з Відою інший, правда ж? З Данілою Сілвою ще інший.
Ну да. Нет, так поэтому мы говорим, что самая сильная пара. Не только в украинском футболе. И в европейском она бы составила конкуренцию любой паре центральных защитников.
Що робити Реброву? От все-таки далі так, якщо, не дай Бог, десь все рівно виховувати. Як ви вважаєте?
Но вся жизнь учеба ж. Вся жизнь учеба. Жене же скучать некогда, понимаешь, он парень такой, знаешь, нестандартный тоже. Детство такое тоже сложное в Мелитополе.
А ми сьогодні, бачите, почали з Ібрагімовича.
Знаете, да. Тоже, <laughs> Ибрагимович тоже не мед, да.
І переходимо до Хачеріді, але, ну, знаєте, як складне, не складне, я вам хочу сказати, що от він абсолютно адекватний хлопець, от, судячи з того, як з ним спілкуєшся, абсолютно адекватний, він дуже добре розбирає гру, він щирий абсолютно, він завжди говорить правду, можливо, десь то його страждає. І оця, от, знаєте, емоції, вони десь йому заважають, але з іншого боку, ну, можливо, якби він був іншим, можливо, він би не був тим, правда ж?
Таким игроком и тем Хачериди, да.